Знаєте, як у пісні співається? Зелененький барвіночку, стелися ще нижче, а ти, милий чорнобривий, присунься ще ближче. Я Андрієві колись приспівувала цю пісню, і вам би заспівала, та не нагадаю. Як ще не була зарученою, то, Господи, як любила Андрія! Було ж до зірочки вечірньої, як пожовкла травиця, сльозинки росинки. Було вистою з милим од вечірньої зірки й до ранньої. Цілую милою його карі очі, його чорні брови. І здавалось мені, що у ту годину все замовкало і замирало, немов закохане, немов зачароване. І небо, і зорі, і місяць білолиций ніби усміхались і втішались нашим коханням. І соловейко немів і затихав, прислухаючись до тих любих речей, щоб завтра їх переспівати на увесь мир, найголосніше, найлюбіше. Давно, давно це було. Марко Кропивницький. Глитай, або ж павук.